Мене звати Філіп, займаюся, скажімо так, в громадсько-державно-політичному секторі. Да, це так все моє життя проходить в цьому вимірі, так би мовити. Та, і для мене вся моя така післянавчальна історія, післянавчальна кар'єра, це я намагався шукати, чим себе зайняти як в вільний від роботи час, так і в робочий час. Це якісь такі проекти, які б мали в собі суспільну користь. Та, тобто для мене це важливий поінт, і завжди там шукаю для себе зайнятість таку, яку б я хотів робити і у вільний час. Та, і тому мені так в цьому напрямку дуже комфортно майже не розмежовувати вільний робочий час. Це таке все моє життя в цьому йде, і це те, що там приносить мені задоволення в тому числі. Сам я з Києва загалом, та, мені тридцять років. Зараз уже безпосередньо станом на сьогодні, та, е, я є там частиною команди ініціативи «Офіс дій», громадська організація. Ми займаємося, так, найбільший наш напрямок – це підтримка громадянського суспільства, громадського сектору, особливо тих ініціатив, які з'явилися відносно нещодавно. Та, тобто от, повномасштабна війна, вона як і о, така остання хвиля, це, мабуть, чотирнадцятий рік, та зараз це от нова хвиля появи великої кількості активістів, великої кількості волонтерів, які раніше не були жодним чином залучені до цієї справи і, відповідно, мають великий запит на якісь навчальні напрямки, та, там, по фандрейзингу, по проектному менеджменту, саме в громадському секторі, по зв'язкам е, якимось новим. Е, от, і в тому числі працюють з, над тим, аби не вигорати. Та, це теж великий виклик, який є зараз, це от пройшло вже там вісім місяців. Це нормальне, часте явище в громадському секторі, де от люди, які заходять, з часом вигорають. І тут моє особисте бажання – це ось цей от момент, цей от час якомога більше подовжити, та, аби люди не вигорали протягом більшого часу. Це, я вважаю, дуже важливою складовою для громадського суспільства. Я тут можу почати з такого прикладу. Я про нього думав десь через місяць-півтора після повномасштабного вторгнення. В Інстаграмі був такий флешмоб, так би мовити. Це покажіть переписку з друзями, там, з рідними зранку двадцять четвертого лютого.
І це був кумедний флешмоб, тому що там люди викладали, ну, такі дуже цікаві, вес-, ну, веселі вже, вони стали веселими після певного часу. Звісно, на той ранок це не було весело. Але дуже різні історії. І я пішов дивитися свою переписку. Мене трохи смутило те, що я в цих переписках був ніби якийсь чат-бот з підтримки. Да, тобто, е, я можу сказати, що я був готовий, я там готувався, ну, протягом десь двох, двох з половиною місяців. Та? Тобто, що я вкладаю в те, що я готувався? Це, звісно, там, е, тривожна валізка, та, рюкзачок цей зібраний, це там якийсь запас на, в принципі, все, там, на кілька тижнів, а то й місяців вперед. Це розуміння своїх дій у випадку різних сценаріїв. Це комунікація з друзями, з близькими, з рідними про те, що в якій ситуації ми будемо робити. Та, умовно, я там з мамою пропрацьовував там кілька разів, кілька зустрічей про те, там, що ми робимо, ми живемо окремо, та, відповідно, і що ми робимо у випадку там, тому чи іншому. Зникає інтернет або зв-, зникає зв'язок, куди йти, де там, тобто, є, і в тому числі і її, там, інших змушував, там, не знаю, заправити автомобіль, набрати води питної. Та? І от, наприклад, цей от момент, двадцять четвертого лютого, ранок, це от якраз мені мама телефонує, я живу в центрі, та, і, в принципі, я вибухів не чув, бо дуже міцно сплю, та, і тепер, як кажуть, хоч війна, але, типу, не роз-, не розбудить мене, да, вже по факту так сталося, але розбудив дзвінок мами, я прокинувся, вона от каже, що все почалося. Ну, я, звісно, не повірив і думав, що це просто новий якийсь приступ параної, але поліз, кажу, що типу, окей, поліз в інтернет перевіряти і одразу, звісно, зрозумів, що та почалося, і одразу почув вибухи за вікном. В принципі, взагалі не панікував, тобто в мене було настільки все відпрацьовано, що я одразу з ковдрою пішов в ванну, постелив ковдру в ванні, подушки, там одразу купа їжі вже стоїть в ванні, рюкзачок, тобто там я міг тільки в ванні два тижні пробути, взагалі без проблем. Я зробив собі комфортні умови, та, тобто мені було комфортно лежати з подушкою, да, все було нормально. І це дало мені змогу в той день, в той ранок вже там не за себе переживати і займатися собою, а вже спілкуватися там з друзями, з близькими і в тому числі допомагати тих, хто був більш скептично, скажімо так, налаштований до цього і не був готовим. Великої відмінності, в принципі, немає. Немає чому, тому що, от, як я казав трошки раніше, та, там, все моє життя я намагався там присвятити такій діяльності, ну, суспільно корисній діяльності, що потрібно там тут і зараз. І тому великої відмінності от справді немає. Я далі займаюся там, окей, проекти, можливо, і змінилися. Та, проекти змінилися, напрямки якісь такі вузькопрофільно теж, звісно, змінилися. Але в цілому це таке логічне продовження там моєї попередньої діяльності. Та, і я розумію, питання актуальне, воно якраз багато, багатьох людей стосується, і тому якраз от наші там теперішні проекти, вони і заточені на те, аби допомагати тим, у кого це змінилося.
Зараз дуже багато хто і що надихає, та? Тобто погоджуюся, в цій зараз в новому етапі війни, та є сила-силенна людей від, там, від найменших до найстарших, які своїми діями буквально надихають і навіть змушують робити більше, та? Коли ти от бачиш певні приклади, і це насправді ці приклади, вони там не стосуються не тільки найбільш героїчних, таких, які, ну, людська, там, не знаю, фізіологія, психологія, важко навіть припустити такі героїчні подвиги, та, там, в, то, в тому числі там, та сама наші герої на Азовсталі, та, ну і не тільки. А це і якісь такі вчинки від людей, ну, для яких безпосередньо вийти на якийсь новий рівень, та, там, умовно, навіть ті самі діти, які почали там продавати лимонад на вулиці і кошти збирали там для військових, та, або там ще для когось. Та. Тобто кожна така історія, вона дуже надихає і найбільше теж звертає увагу на тих людей, які от на межі з думкою «я маленька людина, що я можу зробити?» І от коли оці от люди на цій межі, вони все ж таки переступають цю межу і все ж таки починають щось робити, вони, по-перше, і самі починають бачити величезний просто успіх від своєї діяльності, навіть якщо він стосується, та не то що району, навіть якщо він стосується під'їзду твого, навіть якщо ти там кільком сусідам допоможеш, це вже викликає, це вкрай важливо для нашого суспільства, це от з таких от найменших речей, те, що починається навколо твоєї квартири. Та, тому що там в межах своєї квартири ми, в принципі, нормально справляємося, та? А от за межами своєї квартири з сусідами, з сусідами по будинку навіть, та, сусідами через дорогу. Це вже такий новий рівень добросусідства, який от вкрай важливий для побудови сильного суспільства. Ну, я теж задавав це питання, і зазвичай це відповідь кошти. Та, тобто тут не то, що, на мою думку, це теж це гроші, це фінансування, і це, в принципі, та відповідь, яку я чую, задаючи це питання волонтерам, це саме фінансування, з, знайти певні, там, закрити запити, знайти певні речі, які потрібно, у них вдається. Та? Типу зараз набагато важче знаходити фінансування на них, та? Це от, там, збирати кошти з людей, з бізнесів, малих, середніх, великих. Це теж, в принципі, нормальна річ, та? Тобто ця складність, вона є зрозумілою, вона є логічною. Та? У людей стає менше коштів, та, не критично, і, відповідно, стає більше витрат. Та? І це можна зрозуміти, що ці витрати, вони змушують менше надавати кошти волонтерам. Але це як один такий черговий наш етап. Зараз теж можна спостерігати, як з'являється все більше і більше креативних підходів до збору коштів. Та? І тут е- Все ж таки кошти, я думаю, на першому місці. Я от назвав кошти, тому що це перше, що кидається в очі. Я думаю, це найбільш таке кричуще. Друге, по пріоритетності, на мою думку, це робота з вигоранням. З самовигоранням і там, з вигоранням своїх колег там, по команді. Це от я б виділив таку другу проблему. Це не вичерпний перелік. Та, звісно, є там питання юридичного характеру, є питання звітного характеру, там, податкового і там, логістичного, багатьох інших. Але з досвіду там, спілкування з волонтерами, всі ці питання, вони зараз є там навіть не другорядними, а не знаю, чи є таке слово, там, третьорядними вже. Тому що, ну, по-перше, вони з ними справляються, вони не так, мені здається, не так їх напрягають. Їм тут вдається, вдається просто робити все можливе і неможливе, аби їхня робота тривала. А от вигорання – це все ж таки теж важлива складова, особливо зараз, там після вже там більш ніж вісім місяців пройшло, та зараз це от новий етап, коли треба це переборювати. Що робити? Ну, з, не знаю, з такого, з наукової точки зору, можливо, та це психологічна допомога перша на думку спадає. І це, наприклад, те, що я нарешті в житті скористався, та теж почав ходити до психотерапевтки. Дуже мені це допомагає і рекомендую теж волонтерам там використовувати ці можливості. Є там чимало зараз теж різних е, ініціатив, які так само допомагають там волонтерським, громадським організаціям з професійною психологічною підтримкою. І друге, це, певно, налаштування процесів таких е, здорових, природних, тверезих процесів в команді. Та аби ти був не сам в цих думках навіть, а можливо ти в команді не сам, але щоб ти в цих думках був не сам, як там волонтер чи активіст, а аби е, ти спілкувався з іншими і ви одне одному допомагали. Та ми кожного дня, наче бачимо, стаємо свідками російських злочинів, принаймні це, ну, якщо це можна визирнути у вікно і побачити, як летить ракета в об'єкт там громадської інфраструктури, та, то це ж воно є, і воно по всій країні, в жодній області, жодна область не оминула, мені здається, цих злочинів Русні. Та, звісно, були. Ну, там, умовно, якраз живу там в кількасот метрах від дитячого майданчику в парку Шевченка, який от прилетіла ракета кілька тижнів тому, в понеділок. Та, і прокинувся якраз від того, наче мене от хтось з усієї сили будить. Да, типу, прокидайся, от прям так, при тому, що я живу сам. Да, тобто мене ніхто не будив, це від того, що просто квартира трусилася. Та? Ну, і ми всі розуміємо, що це було, ну, це було влучання в дитячий майданчик в парку Шевченка. Та? Ну, окей, влучили б трошки кудись в інше місце, але це в будь-якому випадку парк Шевченка, це парк. Та? Е, тому о, свідками злочинів, е, думаю, більшість з нас було і не знаю, що ще додати.
Після перемоги, ну, я на початку року, ну як на початку, вже після повномасштабного вторгнення, склав список справ на цей рік. Це важливо теж планувати, там, наскільки там мені відомо. Планувати теж важливо, і це був план саме на рік, не тільки на після перемоги. Але в тому плані є поїхати в Крим. Вочевидь, саме ось цей один пункт, він стосується якраз як вже після перемоги. Та, ну, бо е, до перемоги ще цього не вийде зробити, але, на щастя, після перемоги реалізую цей свій план. В тому числі там ще є в тому пункті, е, щороку їжджу в Бердянськ, на Бердянську косу відпочивати. Зараз, на жаль, Бердянськ окупований теж, це теж в тому списку. Ну і там в тому списку ще є кілька речей, які стосуються закордону, то це теж вони вже реалізуються після перемоги. Тобто я тут більше планую не після перемоги, а я саме планую своє майбутнє, не втілюю в своїй голові песимістичні якісь настрої і все одно планую, там, умовно, з недав... нещодавнього побачив концерт групи, яка дуже подобається. До нас, на жаль, поки не приїжджає, але вже запланував поїхати в березні. В календар собі, принаймні, я поставив, що в березні їду, здається, у Відень на той концерт. Я тут повністю переконаний, тобто це навіть вже не оптимізм, я повністю переконаний, що Україна буде неймовірно розвиватися, неймовірно стрімко розвиватися. Звісно, не без труднощів і не без складнощів. Та? Нас чекає ще й до перемоги, і після перемоги багато випробувань. Багато випробувань в кожній родині, в кожній, ну майже в кожній квартирі, будинку. Але ми ці випробування пройдемо. І я переконаний, що після перемоги за рахунок ось цієї мобілізації активних людей, а їх зараз просто, ну мені здається, мільйони, та, які включаються, за рахунок о, добросусідства, яке відбувається зараз, е, теж за рахунок того, що кожен, більшість хоче допомогти ближньому, та, там, сусіду. Ми знайомимося з сусідами. Та, це теж те, що там в будинку, де я раніше жив, де зараз там мама живе, ми створили е, там чат будинку нарешті вже. Там ми багато, там, ми познайомилися, ми знаємо в обличчя одне одного тепер. Е, ну, звісно, коли сиділи в, там, в, підвальне, в підвальному приміщенні, в укритті. Це все страшні речі були, які також мають великий позитивний е, вихлоп. І він допоможе нам кооперуватися не тільки на етапі зараз, коли війна ще триває, а і на етапі, коли буде відбудова, коли ми будемо відбудовувати всі об'єкти інфраструктури, коли ми будемо відбудовувати вулиці, квартали, переосмислювати саме їх, та? Не тільки відбудовувати, а е, додавати сенсу цим кварталам, додавати сенсу життю навколо себе. І тому переконаний, що там за п'ять-сім років ми просто надолужимо і е, дуже швидко переженемо той е, рівень, на якому ми були до двадцять четвертого лютого.
Довго про це думав. Ну, тут, якщо коротко, то це повернення до кордонів, всіх наших кордонів.